Всім доброго ранку. Ну що, добрались ми до VOLVO. Сьогодні буде у нас офіційний дилер VOLVO. Покажемо вам, скільки коштують нові автомобілі. Така царапина. Так, поїхали. Дивіться, яка у нас Вольвочка. Дуже гарно виглядає. Дуже-дуже-дуже. Дуже-дуже. Це у нас що? VOLVO XC90. Як вам? Це у нас з нездоровим пробігом. Має гуму Continental. Ну, гума ще пару сезонів від'їзду. 23 рік. Continental. Дивіться, який рычаг здоровенний. Ах. Це у нас, я так розумію, гібрид якийсь. Так, теж у нас Continental, 23 рік. Давайте ми по салончику. Дивіться, який салончик, яка шкіра. Та ти що? Вона така. Як вам? Як вам, напишіть, кому сподобалось. Так, VOLVO XC90 у нас. Повний привід Т8 АВД. Євро 6 у нас. Бензин 2 літри, 20-го року випуску, 84 200 пробігу. Так, що у нас? 390 кінських сил. Тюф у нас до 12.25 року. Ось така у нас комплектація. І коштує 42 900 євро. Що у нас тут ззаді? Ну? Ой, та тут сидіння, звісно, такі добренькі. Ну, щось тут полірували, здається. Ну, готовили. Ось так от виглядає воно у нас. Непоганий автомобіль. Ну, так і з другого боку виглядає салончик. Ну, шкіра дуже. Що я хочу вам сказати, 80 там пробігу з чим-то, а сидіння майже нічого не видно. Це не Мерседес. Так. Не Мерседес і не BMW. Що на BMW там на пробізі 20 тисяч і вже видно, що хтось сидів. Тут нема, не видно зовсім нічого. Ну, я так вам не можу показати. Ну, дуже гарно виглядає. Люку немає. Так, ідемо далі. Ще у нас така сама стоїть, тільки біленька. Що у нас тут? Гума майже нова. Nexen.
Ззаді, спереді теж Nexen. У нас 20 радіус, ну, процентів 50 мінімум. Така оптика непогана. Прикольно, прикольний автомобіль. Колір бомбічний. Так, що у нас такий свій номер, кому буде цікаво. Салончик у нас. Салончик у нас шкіра. Чорна шкіра у нас все тут. Ну, непогано. З другого боку покажу вам. Volvo XC60. Дизель Євро 6, 2 літри. 18 рік, 108 пробігу. Так, Crystal White. Білий колір у нас, 235 кінських сил. Два хазяїна. Так, новий тюф. Це добре. Ну і коштує він 31 600 євро. Цей автомобіль непогано. Непогано, непогано, непогано. Непогано. Так, ну що, йдемо далі. Немає часу. Це у нас немає ціни. Це нове стоїть зовсім. Дивіться, які щитки стоять. <laughs> Потім, я так розумію, знімають колеса. Так, йдемо далі. 21 диск у нас. Ух! Майже нова гума. Що у нас тут за гума? Я не бачу, що вона таке написано. Тут теж 21 радіус. XC60. 60 такий. Pirelli у нас. Гума Pirelli 21 радіус. Що у нас тут по салончику? Шкіра, тканина. Непогано, все чистеньке, все дуже добре виглядає. Так, VOLVO у нас XC60. Дизель Євро 6, 2 літри, 22 року. Пробіг 87 500. Білий колір. 197 кінських сил. Так, один хазяїн, новий тюф. Угу. Що у нас? 38 900 євро коштує автомобіль. Непогано. Така оптика у нас, я так розумію, ледовська, так. LED оптика. Камера стоїть. Камери 360 тут у нас.
Напевно, так, 360. Так, дивимося у нас з цього боку сидіння. Ну, все чистенько, все дуже виглядає. Ну, сидіння тут, не знаю, виглядають вони дуже, дуже так. Наскільки вони, на них можна довго проїхати. Ззаді місця дуже багато. У нас тут VOLVO, все діла. Ну, непоганий автомобіль. А люк є на автомобілі? Ні, люку немає. Так, ідемо далі. Ось такий ось манюні у нас гума Michelin стоїть у нас. Майже нова. Т5 у нас. XC40. Michelin гума. 235, 55, 18. Та ну вона майже нова. 22 рік. Так, такі сидіння. Зараз все ми подивимось. Так, Volvo XC60, бензин Євро 6, 1,5, 22 рік, 59 900 пробігу, 261 кінська сила, один хазяїн, новий тюф. Ось така у нас комплектація. І ціна його 31 900 євро. Ну, багатенько, багатенько, багатенько. Така оптика VOLVO. Ціленька зовсім вона ціленька, не побита нічого. Угу. Теж LED. Все у нас тут LED. Непогано. Ну, сидіння у нас зовсім, зовсім дешеві. На, таке. Ну, це такі дешеві, як на Volkswagen топові. <laughs> Ну да. Так, йдемо далі. Вольвочка у нас. А що це у нас за вольвочка? Хто розуміє, хто знає, що за Volvo? А? XC40. Має всесезонну гуму на 18. Майже нові гальма. Ну так помито щось. Диски такі. Континенталь гума гарна. Салончик у нас теж сидіння з тканини, кермо у нас шкірою обтягнуте. Ну так, бідненько, бідненько, бідненько. Так, ось адреса, кому буде цікаво.
Так, Volvo XC40. 200. Так, бензин Євро 6, 1,5, 22 року випуску, 12 900 пробігу, 261 кінська сила, один хазяїн, новий тюф. Ось така у нас комплектація. І 35 900 євро стоїть коштує автомобіль. Ну, непогано. Давайте з другого боку обійдемо, подивимось. Подивимось, що у нас тут. Ну, таке бідненьке. Тут у нас, ну, теж так непогано. Ну, бідненько. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Така у нас ще XC40. Біленька, біленька, непогана. Nokian стоїть у нас гума 19 радіусу. Ну, все воно майже нове так. Дивишся. І гальмани виглядають майже нові. Сидіння у нас шкіра, алькантара з перфорацією, шкіряне кермо, маленький екранчик. Це буде подорожче. Так. Volvo XC40. Дизель у нас Євро 6, 2 літри, 19 рік, 95 800 пробігу, 190 кінських сил, одна людина. Так, новий тюф, один хазяїн. Ось така ось комплектація і ціна її 29 900. Непогано виглядає. LED оптика у нас. Біленька, ціленька. Я не бачу, щоб були якісь такі сколи. На білому кольору видно так непогано їх. Непогано виглядає. Сидіння відрізняються. Ну, сидіння там, я дивлюся. Ну, видно вам буде. Дивіться, як воно його. Цей там пробіг теж нездоровий. З перфорацією. Ну, може, людина їздила якась товстенька. 95. Дивіться, які. 21, так? 22, йолки-палки. Оце апарат. Ну, немає ціни на нього. Сидіння теж якесь заряджене. Ну, давайте ось останнє я вам покажу. І поїдемо далі. Так, Вольвочка у нас XC60. Непогана така виглядає.
Це у нас офіційний дилер продає їх. Pirelli гума майже нова. Гальма теж. Ну, такі автомобілі, вони майже всі в гарному стані. Гальма теж, гума теж в ідеальному стані. Сидіння у нас тканина, шкіра. Ну так, більш-менш. Ну, непогано виглядає. Сидіння чимось на Audi похоже. Люк має автомобіль. Такий чорненький. Чорненький. Камери 360. Вона гібридна, я так розумію. Так, бензин у нас Volvo XC60 T6, повний привід, бензин Євро 6, 2 літри, 21 року, 99 800 пробігу, 340 кінських сил, один хазяїн, 26 рік у нас тюф, ось така у нас комплектація. Так, 35 900 коштує цей автомобіль. Непогано, непогано. Ну, будемо закінчувати. Тут ще є кучу автомобілів, ну, не буду ролик робити. Давайте ми ось оцю, я вам останню покажу, та й підемо далі. У нас Audi ще буде зараз. Так, ось така у нас Вольвочка. Дуже гарно виглядає. V60. Ех, оце я розумію автомобіль. Має панораму. Так, Volvo V60, повний привід. Бензин 2 літри, 20 рік, 40 тисяч пробігу, 340 кінських сил, 26 рік тюф. Ось така комплектація, 30, 36 900. Ну і такі сидіння, дивіться, які. Ну, бомбело. Шкіра, тканина. Непогано виглядає. Так що всім гарного дня. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо, які автомобілі потрібно показати. Ну і всім гарного дня, до зустрічі на каналі. Всім чао!